І там грибочки є.
Да. І там гриби є.
<laughs> Да, да.
Я вже сказав, що там, що там гриби. Ось дуже гарна природа зараз. Тобто в будинку два види опалення: пічне і газове.
Да. І газове, да. Це артезіанська скважина, із насосом все стоїть.
Ось ви бачите, річка Недра.
Вона з одної сторони одного сорту, а з другої сторони другого сорту.
Угу. Тут дуже багато риби. Тут всі місцеві рибаки сюди їздять. Вітаю, друзі! З нами власниця будинку Любов Григорівна. Добрий день.
Добрий.
Продаєте будинок?
Так.
Розкажете про нього, покажете все.
Е, да.
Да. Дивіться, е, я в селі Недра вже не один будинок продав. Є нове село, яке будувалося для переселенців чорнобильців, і є старе село.
Так.
село. Ми зараз на старому селі. Ось і дорога в нас йде в бік Корніївки, Лук'янівки, Лукашів, ну і селища Баришівка.
Угу.
Також можна виїхати сюди через Перемогу на, ну, на столицю, на станцію Лісова. Лісова, Чернігівська. Ось, і поряд знаходиться один магазин.
Так.
І ще магазини є, чи
Є, да.
зараз машина приїде. Одні жінки почали за кермом їздити. Скільки магазинів в селі?
Е, В старому один, в новому і кафе є, і ресторан, і е, оце, що <clears throat> замовляють обіди, ото, по- це все є.
І кафе є. Угу.
От. Є школа, є дитячий садок. Це все знаходиться в старому селі, неподалік від нас, ну, десь е, даже менше, хвилин десять.
п'ятнадцять хвилин, хвилин, да? Менше.
Да.
десять хвилин.
По асфальтованій дорозі. <laughs> Да.
Да, по асфальтованій дорозі. Може вам теж дати мікрофон? Тоже прям. Не треба, точно?
Ні, він не медійний.
Ну, як скажете. <laughs> Медійні.
<laughs>
Всі тільки медійні знімаються. Е, е, які підприємства є? Сільськогосподарське є якесь підприємство, де робота є?
Чотири фермери у нас.
Чотири ферми.
Да. Чотири фермери, то есть робота, якщо за бажанням, то і з весни, і до зими робота є.
Так, ідемо тоді, покажете, бо дивіться, це фасад будинку.
Так.
Орієнтовно тут тридцять плюс метрів, до сорока метрів, мабуть. До, до сорока метрів.
Десь так буде. Угу.
Поки ми тут на фасаді стоїмо, у нас є господарський блок, є погріб вхідний, є два гаража, є літня кухня, в якій заведене, да, в кухні погріб є, і в кухні є газопостачання, і є груба, да?
Так. Так. Є груба, да.
Груба.
Угу.
Ось, і ділянка у нас п'ятдесят соток, яка виходить туди аж до лісополоси, да?
І там грибочки є.
Да. І там гриби є.
<laughs> Да, да.
Я вже сказав, що там, що там гриби. Зараз якраз сезон.
Я, я назбирала і бабок, і піддубнів, все.
Ну, ми як, як знімемо відео, то я піду туди ще поснімаю там. Покажу, що там знаходиться.
Добре.
Так, ідемо всередину, покажете нам подвір'я.
Пішли. Угу.
тридцять п'ятий номер. Гарне число. Це ж груша, груша, да, чи що це?
Ой, а груші які, Антон? Е, Це, виходить, груша, вона з одної сторони одного сорту, а з другої сторони другого сорту.
Угу.
А груші обалденні, отакецькі були в цьому році.
Нічого собі. Оце теж грушка, да? Оце груша, це груша.
Оце груша, це е, сніжний кальвін, це слава побідітелям.
Угу.
От. Ну, це вишні, і він десь там покійний посадив іще абрикоску, десь молоденька є.
Ще абрикос є.
Да.
Ну, давайте покажемо. Почнемо із... З персиком. Нічого собі.
Отакі абрикоси. Солодкі.
Так, що почнемо? З будинку?
Ну, давайте з будинку.
Давайте прям. Давайте з будинку. Так, у вас.
З кухні чи з будинку?
Давайте з літньої кухні.
Давайте.
Так.
Оце, виходить, літня кухня, це один вхід. Це тут підсобне, виходить, ну, цей і погріб.
Угу.
Погріб великий, дуже гарний.
Два погреба виходить.
Да, да. От. І в кухні тут підведений газ у кухню. Це ми відключили, бо трошки користувалися. От. І є грубка.
Грубо.
Ну, включив, що там хто влізе був.
А лічильник у вас один, тільки тут чи в будинку теж?
Тільки тут.
Тільки тут. Тобто воно йде через літню кухню, яка заходить в будинок.
Да. Через літню кухню, да, і туди.
Ну, два счетчика, тут один счетчик стоїть тут.
Немає, один тільки.
А, один.
Да. Через кухню йде у хату.
Зрозуміло. Е, літня кухня будувалася в якому році? В такому самому, як будинок?
Да, да, да.
Да, да.
Орієнтовно це який рік десь був?
Це в любу, я все разом.
Це разом усе, десь сімдесятий, сімдесятий, сімдесят перший. Я подивлюся по документах, бо я не
Да, сімдесят шостий.
Добре. Ми все подивимося і вже, е, коли викинемо відео в YouTube, то в описі ви все дізнаєтесь, якого року будинок, яка площа будинку, яка площа земельної ділянки.
пам'ятаю точно. Да. Угу.
Ну,
Да.
Ну, десь е, це сімдесятий рік, це точно.
Ну да, я десь, десь так і думав, що десь сімдесят перший, сімдесятий десь.
Да. Да. Це скважина пробита, там станція стоїть. Оце ж. Все працює.
Люба, станції там немає, я зняв станцію.
Яку ти станцію зняв? Ніхто нічого не знім.
Я скажу, то виставив, так і не буде станції. Це це скважина, скважина робоча, робоча состояние.
Я можу світло включити. Зараз я включу і продемонструю, що вона працює.
Ой, мотора не буде. Просто видно, хтось прибіг, типу валить. Так.
Робить.
Все, знімаємо далі.
Вода потекла, робить.
Виключай, виключай.
Ну чого, хай тече.
Вода є, можете виключати, да? Це ж воно перекривається так, да? Ні, ні, да.
Ні, ні, ось. о.
Ну все.
Отут.
Водичка є, але вода в будинок не заведена, да?
Ні, ні.
Не заведено.
То новим власникам прийдеться завести в будинок.
Да.
Є труби.
Це, виходить, артезіанська скважина, із насосом все стоїть, от, але в будинок не заведено.
Яка глибина?
З- у, сімдесят два, по-моєму. сімдесят два, да. І оце ж, дивіться, він м, покійний, оце ж хотів зробити, хотів підвести сюди воду.
Так, давайте.
Він уже все, ось, е, електрику все зробив. Е, Він хотів заложити два вікна, зробити перегородку, кирпич є, на каналізацію все є.
Кирпич є.
От, отут він хотів зробити санузел.
Зрозуміло. Ну так, воно санузел напрашується в будинку, звичайно.
Да. Да.
Так, а у нас світло є в будинку?
Є, я вже включила.
Да, можна повключати. Ось.
Да.
Давайте саме великі кімнати, це зала, да? Чи це.
Ну, чи зала, я не знаю, ну, кімната.
Що кімната?
Угу.
шість метрів буде. Ні, це буде.
Тут не шість, тут кімнати метрів шістнадцять.
М, Я дивилася по документах, по-моєму, вісімнадцять.
вісімнадцять.
Да, вісімнадцять.
Да, десь так.
А ота шістнадцять.
Так, і тут у вас е, піч, піч, пічне опалення.
Сашко. Оце пічне опалення, яке гріє всі три кімнати.
І, і печка отлично.
Оцю гріє, оту і оту маленьку. Всі три кімнати гріє.
Тобто в будинку два види опалення.
Да.
Пічне і газове.
І газове, да.
Да, ну, вікна дерев'яні. Ми ж зразу сказали, що вікна дерев'яні, да.
Да, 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 да.
Ось. Вікна дерев'яні.
Вікна дерев'яні.
Ну, і дерев'яно нормально вони.
Да.
Да.
Все одно міняти їх треба.
Ну, то сезон перед, перед зимою.
Да, давайте тепер підемо далі. Це перша кімната, друга кімната. Ось.
Теж велика. Ну тут е, два, е, там вісімнадцять, а тут шістнадцять, або наоборот, я не пам'ятаю.
Угу. Світло тут включається?
Да.
О, світло є. А, ну це теж велика кімната, ну такі вони чималенькі.
Да.
І найменша це оця, да?
Оця, да.
Да. Тут лампочки немає, ну.
І оце, виходить, пічне опалення гріє ту кімнату, цю і оцю.
Ту і цю.
Всі три кімнати гріє.
Угу. Зрозуміло.
Зрозуміло. Е, на підлозі у вас дерев'яна підлога, да?
Дерев'яна, так.
Дерев'яна. Ага. Ну така.
Тут же, Антон, дивись, немає ніде потьоків, тут все чітко.
Та я бачу, да, що, що будинок всередині тільки зробить ремонт, якийсь переклеїть е, шпалери і.
Да, да, да. Ну да.
Клуб накосити, він казав, правильно.
<laughs> Да,
І зробить санвузол. Ну, санвузол треба зробити, да.
Санузел це, санузел це серйозно.
санузел, саме головне, да.
Ну. Так.
Але є вся, вся підготовка до санузла, як то кажуть, у нас е, труби є.
Ну, почти все, почти.
Угу.
Колеса є.
Якщо хто захоче, ми труби,
Я хоче, хоче сам зробити, є колеса, хоче війти в цей, у колодязь, колодязь, да.
хоче в колодязь, можна в колодязь. Да.
Угу.
Тому що там вода не питна із колодязя.
Ну, зрозуміло. Давайте покажемо, де кухня, де котел стоїть. Ось, це я розумію, тут у вас, да?
Да.
Ага.
Тут, виходить, котел і плита, але мама більше готувала у літній кухні.
Угу. Газовий котел, плита.
Ну, тут, да, тут, тут треба.
Ну, заключає котельню.
Зрозуміло. Так, ідемо тепер на подвір'я, покажете ще гараж.
Мама більше користувалася літньою кухнею і зимою, і літом. Там топилося, вона два дручки кинула, там тепленько вона їсти приготувала. Ну, хто хоче, може, звісно, і тут обладнати.
Так, оце погріб у вас, да?
Це погріб, да.
А, це він, він теж. Бо я сказав вхідний, це не вхідний погреб, це тут.
Ні-ні-ні, не вхідний.
Зрозуміло. Ну, є погреб, це вже хорошо, що два погреба.
Два погріба, да. Це малий гараж. Це для мотоцикла. Папа мій бу- будував. А це для машини був.
Ділянка скільки сотих у нас?
Ну, десь до п'ятдесяти, я думаю, буде.
сто п'ятдесят сотих.
Я подивлюся, я не пам'ятаю.
Я подивився, перезвоню.
Діляночка у нас оце йде, я так розумію, ці п'ятдесят сотих, вони всі йдуть.
Оце і ось. Оце виходить.
Оце все, оце по, по непокошене.
Да, да, да.
І туди до лісополоси, да?
Оце діля. І до лісополоси. У ліску є грибочки, я збирала. Збирала бабки піддубні. От. Так що землі хватає.
Землі хватає. І ще в селі є річка Недра, так?
Да. Є, є річка і озера, три озера, де можна порибалити.
Ловляться і коропи, і ці, як, щуки у річки ловляться. Так що рибалка в нас теж є.
Що, завтра приїжджаємо на рибу.
Да.
Так, Любов Григорівна, скажіть, які сусіди у вас?
Сусіди дуже хороші в нас.
Це у вас з лівого боку, там де?
І з лівого боку Мар'янка.
Угу.
От, дуже хороша дівчинка. Е, Чоловік пішов служити.
Угу.
От. А так ніяких проблем у нас ніколи не було з ними. Вони допомагали чим могли. От. З лівої сторони е, тільки приїжджає на літо жіночка і все.
Так, і у нас ще є два приміщення.
Да.
Два приміщення.
Получається, е, чи ж, Антон, ну якщо ми переоформляємо двома ділянками двадцять п'ять і там около двадцяти п'яти, ну десь майже п'ятдесят із двором.
Угу.
Да.
Зрозуміло. Тут що, ви свинок держали чи?
Тут свині були, колись і корови були.
Угу.
Останнім часом це свині були. А це для курей.
А тут кур, курочки.
Угу.
До Києва орієнтовно скільки? Кілометрів вісімдесят, мабуть, так? Да?
Да, вісімдесят.
Десь вісімдесят кілометрів до столиці.
Угу.
Так, ну, сім кілометрів.
До Березані сім. Да.
Ну, до, до залізничної станції, де є, де ходить електропотяг з Березані на столицю, вісім кілометрів, до восьми кілометрів. Маршрутка ходить, сіли, поїхали, сіли на електричку і доїхали до Березані.
Під кожну електричку маршрут.
А в Березані є все. І лікарня, всі відомі мережеві магазини.
Да. Фора, А Т Б, Авро.
І, і сільпо скоро буде там.
І сільпо буде, да.
І сільпо буде. Ну, Фоззі Груп там начебто траш-маркет відкриває, то ще один супермаркет буде.
Да.
Все, дуже гарна природа. Все, тоді дякую, що показали. Е, давайте попрощаємося з глядачами.
Дякую вам.
Приїжджайте, дивіться, будемо раді чути вас як по телефону, так і вживу бачити. Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Друзі, ось ми зараз знаходимося на новому селі. Це Чорнобильське, Чорнобильське поселення. Будувалося для переселенців Чорнобиля. І тут більш новіші будинки, але вони вже і в них більша вартість цих будинків. У нас будинок знаходиться на старому селі, тобто від нашого будинку, який сьогодні буде на огляді, до нового села буквально там десять хвилин пішої ходьби. Ну, так як казала власниця. Ось дуже гарна природа зараз. Вона взагалі гарна, але ось середина осені, середина жовтня і Дерева, листочки на деревах пожовтіли і такі, знаєте, пейзажні види. Ось, і направо пішла дорога, зовсім неподалік знаходиться наш будинок, де ми його оглядали. Ось, і від будинка десь двісті, до п'ятисот метрів автобусна зупинка. Є магазин сучасний. Зараз будуть люди думати, що він їде знімає. Ось, і... А, до речі, тут школа знаходиться по дорозі. Я так розумію, що це школа. Будемо проїжджати. Ми її знімати не будемо на відео. Друзі, ну я не знаю, там, мабуть, ви вже на відео дивились, вже власниця все озвучила. Вартість менше і менше на ринку. Попит дуже великий. Хто що б не казав би, попит дуже великий. Ми робили аналітику по інших областях. Там і Полтавська, і Житомирська, і Дніпропетровська область. Тобто і, ну, такі будинки там будуть коштувати не менше. На Закарпатті, я мовчу просто по Закарпаттю, де вартість будинку набагато вища, ніж в Київській області. Отут припаркуйся, будь ласка, і я вам зніму ще, або приїдь, приїдь далі за, за мост, я вам зніму, де хлопці рибу ловлять. Тут не одне озеро, тут багато озер. Я вам зніму тільки одне, де дійсно багато риби. Припаркуйся, будь ласка, тут є. З Березані, з інших сіл приїжджають сюди на риболовлю. Так, ідемо, зараз вам покажу. Опа. Так, ось ми зараз включимо камеру широкоформатну. Ось ви бачите, річка Недра. Дуже красива природа. Хлопці з рибалки їдуть. Я знаю, що напишуть, скажуть, що ти за болото знімаєш? Тут дуже багато риби. Тут всі місцеві рибаки сюди їздять. Ось. І вона аж туди-туди втікає в Дніпро. Тобто протяжність річки дуже велика.
Друзі, дякую за відеогляд. Дякую, що дивились наш канал. Бажаю безпечних угод та гарних продажів. До зустрічі!